Знову маємо скасований розшук Т Ц К. Подали позов до суду в червні місяці. двадцять дев'ятого липня ухвалою суду було призначено судову справу до розгляду. двадцять дев'ятого листопада мені мій клієнт присилає свій очищений резерв. Розповідаю обставини справи. Моїм клієнтом військово-облікові дані було уточнено вчасно. Зробила адвокатський запит, на що отримали відповідь, що моєму клієнту було надіслано повістку Т Ц К для явки, але не зазначено підстави явки. Також до адвокатського запиту не було додано копію такої повістки. Звернулися до суду. В процесі судового розгляду Т Ц К надавав пояснення, надсилав відзив на позовну заяву. Також ми надавали пояснення зі своєї сторони. В результаті розшук скасовано до винесення рішення судом. Тепер мій клієнт може бронюватися. Звичайно, процес був нелегкий, проміжок часу для вирішення питання затрачений був значний, але ми досягли того результату, до якого йшли. Тому, якщо вам необхідна консультація, якщо ваші права порушено органом Т Ц К, якщо ви хочете їх оскаржити, звертайтеся, будь ласка, за номером телефону в шапці профілю, також за активним посиланням у шапці профілю до мого телеграм-каналу. Коментуйте, пишіть в особисті повідомлення, подамо позов до суду, так як судовий розгляд є дуже дієвим механізмом для скасування розшуку Т Ц К, так як суд є незалежним від Т Ц К органом. Мене звуть Лобанова Вікторія, я адвокат. Фізично я перебуваю у місті Вінниця, проте я працюю по всій Україні. Нехай у вас все буде добре.